Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от асортимент у нас блоків двигунів до 245, 240, 243 двигунів. Давайте почнемо. Це у нас виробник Китай, Тігар або Тайгер, вірніше, правильніше буде казати. Це у нас на три опори. Це у нас на 240, 243 двигун. Вартість його 33 тисячі гривень. Ми такі вже продавали, нарікань не було. Все добре, все працює, ніяких тут питань не виникає по ним. Так, потім у нас є на три опори до 240, 243 або 245 іноді також буває на три опори. Збирають і так. Це у нас виробництво Беларусь, оригінальний блок. Вартість його складає 55 тисяч гривень. В комплекті тут у нас заглушечки, от, тут такий пакуночок, там заглушечки всі. До нього все у комплекті. Так, отаке позначення. У нас, ну, він перевернутий. Ну, якось так, друзі. Так, 55 тисяч гривень. Отакий він може бути ваш. Так, і за 56 тисяч гривень це у нас також оригінальне виробництво Беларусь. Це у нас на 5 опор. Також заглушечки, все у комплекті. 56 тисяч гривень. Отакий вибір у нас в даний час існує. Можете замовляти. Номер для замовлення у нас в описі під відео можете знайти або в закріпленому коментарі. Також хочу нагадати, що є можливість відправлення у Молдову через перевізника, а також через перевізника у країни Балтії. Також працюємо з ПДВ і працюємо по перерахунку сплата на фізичну особу підприємця. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую вам за перегляди. На все добре.